Близькі родичі породіллі вбиті горем. Нещодавно вони дізналися про те, що очікувана дитина народилася мертвою. Вони звинувачують лікарів у халатності.
Мы свою сестру сюда привезли 2 дня назад. Еще было состояние ее абсолютно удовлетворительное. Подтекали околоплодные воды. Но из-за халатности врачей, которые за 2 дня не предприняли ничего, чтобы помочь родиться нашему ребенку. За что мы платим вот эти все чеки и все списки, которые нам дали послеоперационные, и оплатить операцию, которая произошла. Мы должны наказать виновных. Мы должны эту халатность не повторять, чтобы перинатальный центр наш построен не для смерти наших детей, а для того, чтобы выхаживали наших детей.
Жінка потрапила у перинатальний центр ще 7 червня. Почали відходити води. Вранці наступного дня на УЗД діагностували маловоддя та обвиття пуповиною плода. Зі слів пацієнтки, протягом дня жоден з медперсоналу не поцікавився станом дитини. Кесарів розтин вирішили робити тільки тоді, коли жінка перестала відчувати ворушіння в утробі, а температура тіла різко підвищилась. Відповідати, що трапилось насправді, у лікарні не поспішають.
Никаких комментариев, ничего тут не снимайте.
Это не вы решаете.
И не вы решаете однозначно.
Пожалуйста, посмотрите закон.
Меня не интересует ваш закон, вы не снимайте.
Как это не интересует?
Ну вот так, я вас не имею права пропустить. Потому что у вас нету ни санитарных книжек.
У меня есть Санитарные книжки, у нас все есть.
ничего. Не, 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 ребята, так Не делают.
У нас есть документы. Так, давайте вызываем тогда полицию или что?
Вызывайте.
Ще до приїзду поліції нас пускають до відділення. Олена – мати мертвонародженої дитини. Фізичний стан у неї стабільний, чого не можна сказати про емоційний. Зі сльозами на очах згадує ту жахливу ніч. Після запізнілої операції їй показали доньку, але щастя материнства відчути так і не вдалося. Дитина померла ще в утробі.
Отправили на УЗИ, на УЗИ сказали, что ребенок был в полном порядке, но вод оставалось очень-очень мало. То есть там вторая, третья степень уже была. Ну, в итоге так никто и не... Их это устраивало, хотя я говорила постоянно, что у меня я шевеление очень плохо слышала. Они сказали, что будем ждать, пока начнутся схватки. То есть родовая деятельность, они надеялись на то, что начнется родовая деятельность.
Несмотря на то, что там осталось треть вод.
Да.
Головного лікаря і медика, який робив кесарів розтин, на місці не було. Зі слів тієї самої чергової, вони були на операції. Зв'язатися з ними вдалося лише телефоном.
Вчера мертворожденного ребенка отвезли на вскрытие. Будут результаты патологоанатомического исследования, будет разбор, там будем говорить.
Почему так долго затягивали кесарево сечение, пока у ребенка не осталось треть вод и не поднялась температура?
Ну, я с вами вообще комментировать что-то по телефону не собираюсь.
На інші питання журналістів ніхто не відповідав, доки в пологовий будинок не навідалися слідчі з прокуратури та поліції. Разом з ними за справу береться нардеп Костянтин Усов.
Здравствуйте, Нина Александровна.
Здравствуйте.
Я Костянтин Усов, народний депутат України. Тут присутній прокурор, керівник місцевої прокуратури номер 2, заступник начальника головного управління поліції в місті Кривий Ріг Бокторів, заступник начальника управління поліції в місті Кривий Ріг Ткаченко, працівники поліції і тато загиблої дитини. Нам треба зараз з вами з'ясувати, що ми можемо зробити для того, щоб знайти істину трагедії, яка сталася.
Значит, сказать окончательно вам результаты мы сейчас, я действительно только могу сказать причину смерти. Это произошло преждевременная отслойка расположенной плаценты. Произошла отслойка, в результате чего погиб ребенок. Это заключение, предварительное заключение по результатам вскрытия.
Со слов отца, 36 часов в отношении его жены с момента, когда она прибыла сюда с отходящими водами, ничего не производились никакие действия. Это правда?
Значит, мы работали согласно протоколов. Все, что необходимо будет согласно нашей документации, мы вам предоставим.
То есть фактически это правда?
Да. Да.
Что 36 часов ничего не делали?
Но есть, Нет, ничего не делали, ей проводили профилактику восходящей инфекции.
У кабінеті головного лікаря також знаходилися родичі загиблої дитини. Пояснень від медиків вони вимагали на межі зриву.
На УЗИ было обвитие пуповины, маловодие. Разве это не показатель для спасения ребенка? Разве это не признаки к тому, чтобы ее извлекать, этого ребеночка?
Оперировать всех женщин, у которых обвитие пуповины, мы практически не можем. В данный момент, кроме как соболезнований от своего имени и от имени врачей, в данный момент я вам сказать больше ничего не могу.
Працівники поліції та прокуратури почали допитувати працівників, які чергували того дня. Наразі триває слідство. Усі матеріали направлені на експертизу.
Було вже допитано за, скажімо так, за вихідні допитано 10 осіб, опитано 4 особи. У понеділок до Жовтневого суду направлено клопотання про тимчасовий доступ до речей, документів. Суд нам таку ухвалу виніс. На даний час буде проводитись ну, вилучення даних документів. Також призначено судово-медичну експертизу.
При міському управлінні охорони здоров'я створено комісію, яка буде перевіряти усі зібрані матеріали. Попередні результати розтину дитини показали передчасне відшарування плаценти, що й призвело до її загибелі. Гістологи продовжать дослідження, щоб встановити істинну причину трагедії.
Есть определенная рутинная работа, которую проводят эти комиссии. Они разговаривают и берут пояснения у Медицинского персонала, они общаются обязательно с родственниками. Медицинская документация проходит клинико-экспертную оценку. После этого комиссия обычно делает выводы, и согласно уже этим выводам принимаются какие-то определенные меры.
За попередніми підрахунками, слідство триватиме не менш місяця. Тільки після усіх експертиз і висновків буде відомо, хто винен у незворотній трагедії. Інна Даньшина, Євген Аністрат, Віктор Зубченко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.